Привіт! Рівно два роки тому в мене народився син, чому я був безмежно радий. І вже після того, як я приїхав з пологового будинку, коли відкрився фондовий ринок, я купив акцію компанії Amazon. Пройшло вже цілих два роки. І в сьогоднішньому відео хочу показати вам, що взагалі відбулося за цей період часу і скільки мені вдалося зробити на даній інвестиції. Звісно, перед початком даного перегляду даного відеоролика прошу поставити лайк і підписатися на даний канал, якщо цього ще не зробили. Звісно, на даному YouTube каналі показую вам регулярно, як виглядає мій інвестиційний портфель. Хоча дуже багато людей тільки підписуються на даний канал, тільки мене перший раз бачать і ще даної інформації по портфелю ніколи не бачили. Дані акції я два роки тому купував у брокера Interactive Brokers. На той час це був один мій брокерський рахунок, хоча тепер відкрив ще додатковий рахунок у Freedom двадцять чотири для того, щоб інвестувати ще додатково в і ті еф. Ну і власне хочу вам показати, як виглядає дана інвестиція в компанію Amazon. Отже, дивіться, це все в реальному часі показую вам. Ось тут переходжу в портфоліо і давайте пошукаємо компанію Amazon. Звісно, не важко її знайти, тікер компанії A M Z N, натискаю сюди. І хочу вам показати, як виглядає зараз взагалі графік вартості ціни за цей, за останній період часу і скільки одна акція зараз коштує. сто вісімдесят майже шість доларів. Це вже власне в п'ятницю після закриття фондового ринку стільки одна акція коштує. Можете одразу побачити, що в моєму портфелі чомусь аж цілих двадцять п'ять акцій. Хоча я тоді купував два роки тому лише одну акцію, лише одну штуку. Чому зараз двадцять п'ять? Як це сталося? Зараз вам трішки пізніше ще поясню. Звісно, можу все вам показувати на сайті Interactive Brokers, ну але є кращий сайт, який більш наглядно показує всю аналітику по тій чи іншій інвестиції. Він називається Snowball Analytics. Я його досить таки часто використовую в своїх відеороликах, особисто ним користуюся. Деякі люди так само почали вже користуватися ним. І отже, подивіться, хочу вам власне показати компанію Amazon. Тут є власне портфоліо, холдинг. Власне, даний сайт підв'язаний до Interactive Brokers і всю інформацію повністю бере з звітів Interactive Brokers. Отже, подивіться, компанія Amazon двадцять п'ять штук. Відкриваю дану позицію. Ну і подивіться, як тут взагалі виглядає інформація, взагалі статистика, вся інформація. Отже, тут можна взяти собі графік вартості ціни за останній час і можете ви побачити, що обрав тут, власне, графік за останні п'ять років. Отже, і тут бачите такими маленькими кружочками білими, власне, період часу, коли купувалися акції. Взагалі покупки були, були дві. Перша покупка, так як я вам казав, що купив рівно два роки тому на день народження сина, це було п'ятого травня дві тисячі двадцять другого року, тобто вже цілих два роки тому. І тоді я купив лише одну штуку даної компанії, одну штуку, одну акцію в ціні дві тисячі триста дев'яносто доларів за одну штуку.
Що, в принципі, було на там той період часу дуже багато, бо в мене інвестиційний портфель ще не був такого розміру, який він є сьогодні. Але за цей період часу відбувся просто спліт акцій компанії Amazon, і, власне, дані акції поділилися на двадцять. Тобто одна акція перетворилася на двадцять штук, а середня ціна покупки однієї тої акції вже була не дві тисячі, там майже чотириста доларів, а всього-навсього якихось сто, там, двадцять доларів за одну штуку. Тобто можете побачити, що пройшло лише два роки і відбувся, наприклад, спліт один до двадцяти. Думаю, якщо там пройде ще років десять-двадцять, акції знову виростуть, там, не знаю, до двох тисяч. Надіюся, що, звісно, так буде. То я так принаймні надіюся. Ну і тоді то теж може відбутися спліт. Ну, але давайте вам найцікавіше взагалі, скільки мені вдалося заробити за цей період часу. Звісно, на графіку можете побачити, що, скоріше за все, вдалося заробити, ну, бо графік пішов догори і вартість компанії тільки зростала. Хоча можете побачити, що тут купував одну акцію за дві тисячі чотириста, і, власне, тут майже на самому дні, ну, не вдалося купити прямо на самому-самому, але майже на самому дні, докупив вже після спліту ще п'ять штук компанії в ціні дев'яносто чотири долари тридцять один цент за одну штуку. І отже, подивіться, тут вниз, якщо прогортати, можете побачити, як виглядає портфоліо зараз. Загальний, е, загальна кількість акцій зараз в портфелі це двадцять п'ять штук, в які в сумі я вложив дві тисячі вісімсот шістдесят один долар, а вартість цілої позиції чотири тисячі шістсот п'ятдесят п'ять. Тобто загалом на даній інвестиції я в плюсі на шістдесят три відсотки. Ну, але, власне, найцікавіше, точніше, то головне, про що я знімаю даний відеоролик, за два роки скільки вдалося заробити. Отже, можете побачити, що тоді купив акції за дві тисячі майже чотириста доларів, і, власне, дана інвестиція виросла на майже п'ятдесят шість відсотків. Тобто, в середньому це приблизно, якщо поділити, наприклад, п'ятдесят шість відсотків на два, це двадцять три відсотки річних мені вдалося зробити на даній інвестиції. Чи це багато, чи це мало, я думаю, що це багато. Ну, але пам'ятайте, що це одна з багатьох інвестицій, які були за цей період часу, і не всі інвестиції були такими хорошими. Звісно, були ще навіть набагато кращі інвестиції, бо, звісно, я так само купував акції компанії Meta в теж досить таки хороших цінах. Звісно, я вам хочу зараз показати, як це взагалі виглядало. Зараз акції компанії Meta в мене немає. Ну, але теж можете побачити графік за останні п'ять років. І коли я купував акції, власне, тут чотири штуки по двісті двадцять, дві штуки по сто шістдесят. Тут, наприклад, на самому дні мені вдалося купити взагалі вісім штук по вісімдесят дев'ять. Ну і в міру того, як потім акції відростали, я їх продавав. Тут чотири штуки продав по триста чотирнадцять, тут чотири по триста п'ятдесят, потім там більше. І на самому майже такому майже максимумі продав вісім штук по ціні чотириста шістдесят доларів. Тобто, взагалі, на даній інвестиції я заробив непогані гроші, бо загалом Total Profit сто вісімдесят чотири відсотки, що приблизно річних то ай ар а, ай ар ар, власне, це виражені річному, це сто один, майже сто два відсотки річних. Тобто загалом тут заробив майже чотири тисячі шістсот доларів. Ну, але, звісно, не всі інвестиції є, е, такими, як, наприклад, перша компанія Amazon чи компанія Meta. За цей період часу в мене теж були дуже багато інвестицій, які взагалі, е, на яких я взагалі втратив досить таки багато. Наприклад, та сама компанія Beyond Meat, там виробник штучного м'яса, тобто м'ясо, яке смакує як м'ясо, але по факту зроблено з рослин. Наприклад, то на даній інвестиції я втратив досить таки багато грошей. Ви можете побачити, коли я купував дані акції, там по сімдесят доларів, навіть, в принципі, там навіть якась вартість ціни була навіть, в принципі, більша, я тут купував просто на іншому брокері. Ну і продавав, бачите, по ціні одинадцять, наприклад, тут взагалі втратив майже вісімдесят п'ять відсотків всіх своїх грошей. Що, в принципі, в сьогоднішньому відео хочу вам показати і розказати, власне, це те, що на деяких інвестиціях ви можете заробити, потрібно просто вміти вибирати компанії, в які варто інвестувати свої гроші. Ну і, звісно, не вкладати всі гроші в одну лише компанію. Пам'ятати про диверсифікацію, а взагалі початковим інвесторам, які починають взагалі тільки інвестувати на фондовому ринку, то рекомендую лише інвестувати в і ті еф. і ті еф – це такий кошик, в якому, е, то кошик, можна так сказати, в якому знаходяться просто велика кількість компаній, чи то американських, чи то взагалі інтернаціональних, тобто з цілого світу, або там європейських. І купуючи даний, наприклад, якийсь там і ті еф, ви просто диверсифікуєтеся автоматично, купивши один, маєте там сотні або навіть тисячі компаній в своєму інвестиційному портфелі. Від недавнього часу почав інвестувати теж в так само в і ті еф, створив для того спеціальний брокерський рахунок, який відкрив у брокера Freedom двадцять чотири. І що, в принципі, теж можете побачити, як він виглядає, як йдуть там, в принципі, справи. А на цьому в мене все. Всім дякую за перегляд, удачі в інвестиціях.